Вітаю, дітки! Сьогодні ми поговоримо про надзвичайно важливу річ – мінну небезпеку. А допоможе нам у цьому всім відомий рятувальник пес Патрон. Він допомагає шукати міни та вибухонебезпечні предмети. Тому будьте уважні. Щоб не трапилось з малятами біди, треба бути нам готовими завжди. Не злякає небезпечна ситуація, якщо є про неї чітка інформація. Ви вже знаєте, діти, що на нашу країну напав лютий ворог. І багато місць, які були раніше знайомими та безпечними, зараз можуть нести небезпеку. Міни можуть бути зовсім непомітними, тому що роблять їх сірого, зеленого та коричневого кольору. Саме так вони добре маскуються в землі, траві та кущах. Вони також можуть бути різного розміру, від зовсім невеликого, як, наприклад, долоня, до великого, як м'яч. Але що ж робити, якщо ви все ж таки побачили незнайомий або підозрілий предмет? Чи можна його торкатися? Звісно, що ні. Навіть покинуті на майданчику іграшки, книжки, солодощі можуть бути небезпечними, тому не варто їх торкатися та навіть наближатися до них. Навпаки, треба швидко відійти та зателефонувати за номером 101. Ось послухайте, про які правила нам розкаже пес Патрон. Про мінну безпеку поговоримо, діти. Правила потрібно всім зрозуміти. Вони життя вам вбережуть і до біди не доведуть. Якщо дивну річ знайшли, на відстань 200 метрів відійшли, дзвінок у 101 зробили, про подію службу сповістили. Не панікуйте, все буде гаразд. Наші захисники просто клас. Предмети підозрілі не чіпайте, там може бути міна, так і знайте. Гранати до рук не беремо, вони не іграшки, а зло. Будь уважним і пильним завжди, щоб не трапилось лиха й біди. Пам'ятай про правило «не», бо життя – це головне. Міни в руки не беремо, у вогнище їх не кидаємо, не переносимо, не вдаряємо, а тим більш не розбираємо.
Тож, діти, давайте ще раз повторимо, що треба робити, якщо ви побачили підозрілий предмет на майданчику. Не підходь близько, не чіпай, повідом про це дорослих. Діти, ви пройшли сьогодні серйозне навчання. Усі ви молодці. Це головне наше досягнення на сьогодні. До зустрічі, мої маленькі друзі!